Під час державної вечері з президентом США Дональдом Трампом король Великої Британії Чарльз III торкнувся теми підтримки України. Як зазначає Sky News, монарх залишався в межах своєї аполітичної ролі, проте у промові наголосив, що в умовах нових загроз тиранії Європа разом із союзниками підтримує Україну, аби стримати агресію та забезпечити мир. При цьому він не назвав Росію, яка є агресором. Король також відзначив відданість Дональда Трампа пошукам мирних рішень у найскладніших міжнародних конфліктах, підкресливши важливість його особистої участі. Він нагадав, що американський президент лише за останні 2 місяці двічі приїздив до Великої Британії і навіть жартома додав, що британські землі славляться чудовими полями для гольфу. У відповідь Трамп назвав свій другий державний візит до Сполученого Королівства однією з найбільших чест у житті, зауваживши, що прагне залишитися єдиним президентом США, удостоєним такої нагоди. Він охарактеризував відносини між двома країнами як дві ноти в одному акорді, які найкраще звучать разом, підкресливши їхню унікальність, непорушність та вічність. Попри урочистість події, не всі політичні лідери підтримали її проведення. Голова ліберально-демократичної партії Ед Дейві відмовився від участі, щоб привернути увагу до війни в Газі, а лідера Reform UK Найджела Фараджа взагалі не запросили. Тим часом Дональд Трамп разом із першою леді Меланією відвідав Віндзорський замок у рамках свого другого державного візиту, тоді як у центрі Лондона зібралися тисячі протестувальників, висловлюючи незгоду з його приїздом.